Номер 558 Breezy Basix, ціна 5500. Це у нас компанія Sunrise Medical. Ремінь безпеки, якщо не плануєте використовувати, краще його взагалі зняти, бо буде заважати лише. І так. Ширина сидіння 52 см, загальна ширина від обода до обода 71. Ось ті ручки, які вистають, вони ось так от складаються і не вистають. Глибина сидіння 42 см, висота спинки 43, відстань від сидіння до підлоги 41-49 см. Важить він 16 кг і навантаження витримує 125 кг. Справне вживане крісло колісне, є сліди, нормальні сліди зносу. Зараз буду показувати, що до чого. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. От тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться. Підшипники в нормі. Металічні вилки, регулювання висоти коліс. Самі колеса литі. Досить таки хороший стан протектора. Дуже хороший. Широкі колеса великого діаметру, зручніше буде їздити по різних нерівностях. Задні колеса також литі, 24 колеса в хорошому стані, хороший рівень протектора. Є царапини на ободах. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімається. Блокування коліс. Все працює, велика зручна ручка. Можна регулювати по силі затиску. Ось тут позаду це робиться. З другої сторони та сама ситуація. Царапини на ободах, хороший рівень протектора, муфта працює, блокування, все ок. Сидіння подвійне, м'яке, знизу таке, ну, типу як брезентове, всередині тут м'який наповнювач. Ціле, чорне, не вигорівше, пошкоджень немає. Лише відзначу, що отут, бачите, трошки так от заламалось. Матеріал він досить таки легко відтирається, ось вологою серветкою, але все рівно раджу. Оці заглушки ми знімаємо, витягуємо на себе і в пралку. Так само знімається спинка. Захисні щитки пластикові, але все ціле, все ок.
Відкидаються підлокітники. Регулюється по довжині. Ось тут, бачите? По глибині. Тут також все ціле. Стан хороший. Спинка м'яка, регулюється по натягу, не вигорівша, чорна, пошкоджень немає. Позаду, дивіться, ось так от виглядає. До речі, можна зробити спинку нижчою ще на скільки? Десь на 3 см. Ось дивіться. Оце ми тут відкручуємо і вставляємо от в цей отвір. Так. Отут у нас відбувається регулювання спинки, тобто ми або затягуємо, або більше послаблюємо оці ремені, в залежності від того, як людині буде зручніше. Також можна взагалі знімати підлокітники. Ось тут. Натискаємо, спереді знімаємо і все. Підставка для костилів або тростини, і просто треба перевернути. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Ну і по суті все. Хороший візок, легенький, адекватна ціна, в хорошому стані. Посилання, де купити, залишу внизу під відео. Дякую за увагу.